Парламентська асамблея Ради Європи закликала українських депутатів пришвидшити підписання угоди про асоціацію з Є С. У декларації, оприлюдненій на сайті ПАРЄ, Страсбург закликає Верховну Раду не зволікати із ухваленням необхідних для євроінтеграції документів, зокрема, остаточно ухвалити закон про посилення незалежності суддів. Це, додали європейці, уможливило би проведення рекомендованої ПАРЄ конституційної реформи. Нагадаю, реформування судочинства та прокуратури, а також виборчої системи є умовами Брюсселя для укладання угоди про асоціацію з Україною. Крім того, Європа вимагає звільнити Юлію Тимошенко. І без вирішення питання засудженої експрем'єрки Україна має невисокі шанси для підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. Так вважають українські експерти, які здійснюють моніторинг виконання умов підписання угоди.
Питання Юлії Тимошенко залишається ключовим. Воно набуло такого рівня символізму для європейських еліт, що безвідносно до оцінки її політичної діяльності, до її рішень, до обставин, які призвели до її нинішнього становища, на сьогоднішній день її справа виглядає символом вибіркового судочинства.
У Ялті вперше президент Квашнєвський сказав досить позитивно, очікуючи результату. Заяви деяких представників партії регіонів, оточення президента про те, що вони навіть готові з політики піти, якщо Юлія Тимошенко не вирішить питання президента, це вже говорить про те, що щось, щось готується. І, мабуть, ми повинні все-таки розраховувати на дії Віктора Януковича. Принаймні, після Нью-Йорку, я думаю, що цей процес повинен пришвидшитися.